Всім привіт.
Ще щось одне винесу. Опа.
Да, так, щоб було тепленько.
Всім привіт.
Ми тільки що їздили по одним там справам. Трошки <laughs> не знайшли, де воно знаходиться, бо почалася тривога. І поїдемо завтра знов. Пошукаємо. І зараз Андрій іде по гриби з Ванею, а я думаю, погуляю з малими на вулиці, поки на вулиці сьогодні у нас 16 градусів, дуже тепло.
Мама.
Що, зай? Чу-чу-чу. Маша тебе лежить. Чу-чу-чу. Маша дрімає.
Мама.
А,
Юка.
так. Так що поки хороша погода. Ну як хороша? Тут у нас так дує в дворі. Ну, зараз поки Андрій знайде мені одіялко, зараз Машу замотаю, хай поспить, я ще покачаю. Трошки Тьома пограється в пісочниці своїй, тільки Тьомі треба, наверное, поміняти курточку, да, Тьом? Поміняємо? І мені треба застібнутися, холодно. Розтягнутий. Холод? Да, зараз папа знайде одеяло, принесе, он уже несе. І Тьому треба переодіти, бо він каже, що йому холодно.
Ти розказала, які нам треба посвідчення? Давай я розкажу.
Що, що?
Скажу, які нам треба посвідчення.
Ні, я я нічого не казала, просто по справах.
Ні. Так давай розкажи, яка різниця. У нас є, ну, у нас є посвідчення відповідальні за електробезпеку на території підприємства нашого. А воно переробляється, ну, як сказати правильно, кожний год. І Да, там нужно Внести нові дані, да, і перекваліфікація, <laughs> я не знаю, як правильно.
Оновлювати треба. Знання.
То ми були в Харкові, проходили, а тепер сказали, в Харкові нема, треба тут, в Полтаві. І сказали, самі знайдіть. Що там знаходить, де їх знаходить? І іщем. В одну точку приїхав, там взагалі нічого нема по адресу. Ну, в інтернеті знайшли. В другу точку не успіли доїхати, тривога почалась. Короче, вот так. Поэтому надо сделать ці посвідчення, потому что счетчик у нас там меняют, і його нам не поставлять, пока у нас не буде цих посвідчень. Вот так.
Ну, поки я піду Артему найду.
Всё. Давай.
Можеш ще побалакати.
Що я ще скажу?
Що хочеш?
Ми зараз їдемо по гриби. Да, Тёмчик? А Маринка с Машей покатается. Все, сейчас переоденусь и поедем. Ми позвонили ну, знайшли один адрес, там інтернет-навчання, і ну, вони знаходяться в Київській області. Нам не підходить. Ну, если уже завтра с утра не Ну, ми завтра то плануємо сюди під'їхати, там, де знайшли, но із-за тривоги не доїхали. Думаю, вони закриті. І это, то поїдемо с утра, если там не получится, уже будем он. Снимай. Тьом, а що це в тебе за курточка така?
Та думаю,
Красива яка. А що, ви не оділи костюм?
Ні.
Тьом.
Я не захотіла знімати обувь йому.
А. Тьом, ти бачив Гаву? Гаву.
Ми наділи цю курточку, бо вона, щоб уже не була мала, треба хоч надіти раз. Це ту, що нам присилали. І я ще йому наділа дві кофти туди.
Та я бачу.
Ну, зато вона така непродуваєма.
Все, я пішов передіватися, і ми поїхали.
Ваня не знайшов шапку. В моїй шапці йдеш.
Ти поки не вийшла, я Вані кажу, ти опять в маминій шапки.
Маша.
Кажу, це тепер твій новий талісман, то була ота мала курточка його, а тепер шапка, в нього ж є своя шапка, вже ж нашлась. А він чого одівав, бо він в ній білі гриби знайшов.
Він не знайшов. Він не знайшов тільки що її.
Да? Опять?
Це треба мені йти шукати.
Ото ще. Хоча так подумать, кажу, ото ще, а мені йому 15, а мені 38, а я такий самий. Кажу, ма, що мені одіть?
Угу. Так, пошли, Маша, з тобою сюди. Тут не дує. От так. Опа. Так, Машу ми зараз покачаємо.
Нет.
Угу.
Ой.
Ваня!
Нет.
Так, Маша, закривай глаза. Давай, все. Тьома сейчас Не пойму, як її поставить. Угу.
Лопатой.
10. 10.
Хто?
10?
О, нет. Мальчика. Мальчика.
Мяч.
М'ячик. О, тут наче не дує вітер. Треба мені, щоб Маша поспала, наверное, трошки. Давай, Маша. Оп-оп-оп-оп.
Ваня. Случилось.
І ще лопата.
Надіюсь, Маша засне.
Не викибить.
Зараз ми трошки погуляємо і підемо прибирати. У нас немає, де включили світ? Нема світла, представте, ми прокинулися.
Воно, ні, воно було.
Було, да? Скільки виключили?
В 9 було ще.
Ну, ми встали з кроваті в 10. Я встала, і світа не було вже.
Ну, в 10, наверное, я потушила.
А зараз друга година вже, і світа нема до сих пор, його не включили. Що ти йому робиш? Він тобі пісок перекидає.
Я не даю йому його розкидувати.
І, коротше, не знаю, що робити. Хотіла Маші зробити овочі на пару.
Достала.
В мене є пароварка Артема.
Достала. Достала.
Не знаю, буду тепер якось по-другому ще зробити на пару хочу. Кабачок же ще я знайшла їй.
Нашла.
Хочу, да, хочу зараз зробимо кабачок.
Ось. Ось.
Що ще? Не знаю. Зараз подивлюся.
Ось. Ваня, ось.
Лопатка.
Короче.
Видишь?
А ну, що тут Маша? Маша. Я думала, що вона вже спить. Все, ч-ч-ч-ч-ч. Так, так, все, все, все. Ч-ч-ч-ч-ч.
Тьом не замерз? Тьома? Тьом?
Нет.
Нет. Хорошо. Ну давай, грайся, ще минут, наверное, 10 погуляємо. Зараз подивимося, Машу закачаю. Так, ну що, світ нас включили на 1,5 години, так як я й казала. Ось 2 часа дня, зараз начало третього. Кажу Артему: пошли в хату.
Еще.
Що ще? Ще 5 минут гуляємо і йдемо. Короче, я даже не успею постирать, потому что тут стиралка, если включить на півчаса, вона вообще нічого не вистирує. А так стирає 2 часа. Прекрасно, короче. Ой, не знаю, сейчас надо щось бігом робити. Маша ще не спить.
Что, мама только?
Нет. Маша не спить. Маша. Маша, ко-ко. Так, підемо походимо вокруг дома нашого. Тьом, я пішла похожу з Машею, хорошо? Вітер дує вокруг дома вообще. Дуже холодно, так що буду тут стояти на місці. Зараз трошки ще по карті нагуляю. І піду. Не замерз, Тьом? Ні? Тьом, не холодно?
Нет.
Ні. Ну, хорошо. Маша не спить. Тьом, мені кажеться, ти вже замерз, ні? Не замерз? Він там в одних штанах.
Мама, дівка.
А,
Дівка.
Дірка. Дірка? Я бачу. Руки холодні? Тьом. А ну давай попробуй руку. Та такі вже. Пошли в хату, підемо?
Ні.
Ще ні?
Палка.
А що ти там робиш? Просто дірки робиш?
Дівка.
Угу, понятно.
Жуку.
Що?
Жуку там. Там жуку.
А, жук там? Чи що? Жуки там, чи що?
Я там жуку.
<laughs> Жуку задави? А зачем ти їх давиш? М? Зачем?
Багато
Багато?
Ножка.
Ой, все в піску. Ножка їх задавиш. Так там їх нема. Що ти там, що ти там давиш, якщо їх там нема?
Ні. Дівка задала.
Дірку задави ножкою. Так, Маша не хоче спати, вже виспалася. Ку-ку.
Петика.
Машенька.
Машенька.
Машенька, ми тебе, каже, тут замотали.
Петика.
Приветика маленька, да? Не замерзла, Машенька? Я думаю, що ні.
Ні. Машенька.
Угу, Машенька. Машенька, так, щоб тобі не дуже світло було, да?
Тьома, розкажи, кого ти сьогодні бачив? Птичку яку бачив?
Почта, почта.
Поїзд бачив?
Стоит.
Стояв, да, з ціпепами? Стояв? А птичку?
Нема почта.
Нема. А яку птичку бачив? Яку?
Гава.
Гаву бачив, правильно. І яку ще?
Гава спить.
Ола спить. Коротше, задавили голуба, і він розстроївся, побачив. Ола, каже, спить. Отож, ну нічого, голуб поспить і полетить. Він так розстроївся, сльози вилізли на глазах. І гави багато було, да? Артем? Не хоче. Балакать не хоче. А підемо зараз прибирати.
Да.
Підемо? Да?
Машина бочка.
Яка?
Бочка.
Яка?
Машина желта.
Жовта?
Машина.
Ти пішов по бочку? Маша, куди він пішов? Ми ж їх тільки позаносили. Тільки, каже, пісок заку... А!
Желта.
Ну бери. Бери жовту машину.
Машина.
Красну? Ага, понятно.
Ой, пакет. Машина пакет.
А ти що, в хату заходиш? Чи вона. А, вона тут лежала з краю, вроде. Ну да. В таких этих лаптях в пісочку.
Поставь вот.
Постав?
Поставила.
Став, молодець.
Машина.
А, ти будеш туди пісок закидати, да? Крутить будеш його? Хотіла Артема записати на спорт, на якийсь, знайшла там які-то спортивні секції від 3 років. Ну, коротше, я їм писала, писала, переписувалась з ними, що можна, типу, Артема туди записати. Вони сказали, можна, ну, а я кажу, а якщо, ну, він, типа, забоїться, і треба мама буде, можна мама посиде? Ну, типа, маму нельзя, ну, так як він маленький, то, типа, ну, там пару раз можна. Короче, Андрій сказав, що воно йому не надо. Пока. Ну, думаю, ладно, не хоче, не надо. Ну, і все, я їй кажу, ладно, тоді дякую за, <laughs> короче, дякую за ответ, що я виписувала кучу вопросів, в итоге ми не захотіли.
Еще больше.
Ні, ну я б його відправила, просто, ну, не знаю. На спорт именно. Да, Тьом? Дядько тебе научить драться?
Нет.
Ти не хочеш? Андрій теж каже, що він типа буде плакати, воно йому поки не надо. Ну, ладно, не надо, так не надо. Пізніше тоді їм напишемо. Угу, да?
Тебе що, соплі вже появились? Надо вже, короче, заходить. Все равно сиро дуже на вулиці. Да, Манюнь? <laughs> Машунь, ти не замерзла? Ех, так, Тьома, я пішла Машу, наверное, заносить в хату, хорошо? І ти тоді зайдеш. Ага. Його то не витягнеш сюди в двір, то не загониш. Оцей Ваня у нас такий самий був. Я помыла голову. И все. <laughs> Я полностью покупалась, помыла голову, посушила, покормила Артема. Сейчас буду щось думать Маше. Да? Свет пока есть, но уже прошло полтора часа. Сейчас, наверное, его выключить. Да, Маша? Угу. Сейчас будем мы доставать, наверное, свою пароварку. Пока я достану, свет потухне. Все, Машенька, грайся. Вже поснимала тиктоки, ну, конечно, а як без них? Пока його поснимаешь, вроде бы так быстро все, ага. Работа блогером — це капец. Хуже, чем ходить на работу таку. На, все, грайся, Машенька. Ну що, у нас потух свет. І все. Я буду зараз варити суп з фрикадельками.
Мама.
Не, нельзя тут, там гриби нельзя, не, не. Я сейчас подам. Суп з фрикадельками по моєму рецепту. <laughs> Буду зараз вам варити. Успіла розморозити трошки фарш. Не, не так. Ось. Коротше, з цих, наверное, зараз котлети пожарю, трошки зроблю. А це буде суп з фрикадельками. Успіла почистити картошку, моркву і цибулю. Що, все? Все, Маша вже не хоче сидіти, треба мені зараз волоси закалувати, а то щоб ніде не були волоси. І все, буду далі варити суп. Коротше, світ був тільки 2 часа. Все. Угу, Маша, все. Закипіла вода. Кидаю цибулинку. Так, фаршик зараз ми ще ж не зробила я. І картошечку быстренько сейчас ми. Мені нравится цей суп. Дуже швидко він готується. Так, і моркву теж сразу. Я нічого жарить не буду, зараз її так і. Не лізь, Тьом, не лізь до Маші. Тоже так її поріжу. Такими кусочками.
Ще ось я Маші роблю на пару зараз ось цвітну капусту, так як пароварку нікуди включити. І кабачок. Да, Машенька, так. Фарш более-менее розморозився, да. Добавимо 4 перепелиных яєчка. Сейчас, сейчас быстро все буде. Ну, щас
А можна пополам розрізати, внутрі буде видно.
подивимося. Ну, кабачок мягкий уже, а цветна нет. Уже она така есть.
Це вже старий чист.
Ну, така, так себе.
Так я ж що кажу.
Хоч хай ще, наверное, трошки.
Не хочу. Не хочу.
Так. Все, приїхали наші грибники, знайшли.
Не хочу.
Що ти не хочеш? Їсти не хочеш? Будеш суп зараз їсти. Нашли білі гриби, да?
Да.
Класно.
Угу.
Все, лавровий листочок. Я не катаю руками його, я так в чайній ложці. Хоп.
Так не було.
І все. У мене, коротше, не влазить. Андрій сказав, що дуже багато м'яса. Ваня каже, побільше треба. Ну, я думаю, не дуже багато. Хорошо якраз.
Ну, Тьом, не балуйся.
Все, зараз, мабуть, трошки долью води.
І хлібушка кусай.
Бо зараз буде все вилазити на печку. Тут така печка. Все, вже зварився суп. Зараз будемо насипати. Ой. Я ще кинула эти вермишельку. Так, Маша. Маша теж хоче суп. Може, Маші теж дати суп. Боже, як вона плямка. Ти кушать хочеш? Це Вані буде супчик. Угу. Так. Наверное, Маші можна дати. Да? Будеш трошки, трошки, трошки. Він такий недосолений. Їм же, що я знаю, вроде бы соль нельзя. Я думаю, може дві ложки попробувати, буде вона їсти чи не буде. Що, такий суп вийшов.
З телефоном лягать? А ну телефон розрядився.
Зараз будемо вечеряти. Так, все, отакий у нас стіл. Якось сьогодні дуже темно. Я ще порізала, у нас була трошки колбаски, вчора купляли сирок, огірочок, помідорчик, супчик. І Маші зараз теж буду давати. Я потовкла туди фрикадельку трошечки, половинку. Зараз подивлюся, як вона їстиме. Видно, Маша?
Да. Ти ж скажи.
Боже.
Їсть суп.
Ой, скривилась, диви.
Їсть суп. Це вже яка ложка була по счету? П'ята.
Так ти скажи, що ти купила ету овсяну чи яку кашу, чи ти казала?
Що? Ні. Ну, я показувала, вона їй не зайшла. Каша, коротше.
Да, я вчора її кормив, вона не захотіла. А це ось суп такий, як і в нас. Я собі ось трошки підсолив, бо вона зробила його слабосольоним.
Ну, він не, вообще він малосольний. Да, щоб дати Маші попробувати.
А Маша їсть, діткам.
Дивися, ще й.
Так їсть хорошо, як диви.
Та треба ложку нормально. Це ложка для каш тільки, диви, вона якась.
Маша, індючка домашнього їсиш, да? А ти молодець.
Макарони я ж їй ще, звісно, не давала.
Ну от і будуть макарони.
Ну, глютен це ж типу алерген. Ну, подивимося. Коротше, і м'ясо ж тут фрикаделька.
Ваня, ой, Ваня, Артем суп такий не їсть, він їв кашу пшеничну, да?
Да. Ну, я не знаю, я оставила йому.
Да. А ти моя хороша.
Буде він його їсти чи не буде.
А Маша їсть суп, да? Вкусно?
А Маші треба починати варити супи такі, все. Давай.
Да.
Без зажарки нормально буде.
Може хоч буде одна дитина, яка їсть общий стол з батьками, да?
Угу.
А то Вані віддільно.
Я. Усім отдельно. <laughs>
Ну як, ну Ваня половина їди віддільно, Артем ще більше віддільно.
Ну, отут тепер да, надо чіплять слюнявчик.
Ну от ми щас будемо їсти селедку з картошкою в мундірі, Ваня таке не їсть.
Ну, да.
Потім ще будемо робити этот перець фарширований, Ваня таке не їсть.
Давай.
А? Що це за Ваня такий?
Короче, макарони якраз класно получилось. Трошки переварені.
<laughs> Диви, яке.
Їй якраз.
Ну, їсть.
Так я їх почти не давила. Ти бачиш, ну там кусочками.
Вкусно? Вкусно? От умничка, яка кушає хорошо.
Угу.
Да?
<laughs> Так. Тих, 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 тих.
Ой, только що Маша рукою так по ложке ударила. Ложка ж резинова здетонировала, і суп улетів он прям на чубчик.
На голову.
І тепер у неї, дивіться, яка укладка.
Супова. Так що, каже, слюнявчик не спасе.
От така. Ой, диви, диви, диви. Ой-ой-ой. Ой, вона вже наїлась, він уже її там.
Все, вона вже половину на.
Ай, Маша молодець.
Ну нічого, каже, а що? Нічого страшного, все в супові.
Вкусний супчик. Так ні, так воно ложка, ну понял, резинова так нажалась, хоп, і на лоба полетіла.
Ну да, я що так держу, і вона нажала, і вона брик і туди їй.
Да. Ох і Машулька.
Давай ще.
Молодець, кушай. Ам. От умничка. Може і комочка это чуть-чуть.
Ну, кому, конечно, вона ж, представ, теж і блендерила давала без комочків, а тут все, хватить, блендер вже хватить, вже восьмий місяць пішов.
Ай, така молодець. Кукушка. Подавила і хвата, да?
Да, так я ж Артему так само, я вообще Артему блендер не включала.
Угу.
Давай.
Що тут цвітна капуста не понравилась?
Да.
Бери ще. Давай. Конечно.
Можно.
Бери, бери, бери.
No.
Бери, кусай, да. Цей кусай, більший кусай.
Ай.
Давай розріж. А що це таке? А, цвітна капуста. Угу. Так, це в Маші на голові суп.
Ну ти видягнув мені зарядку, Тьома.
Поїла вона трошки суп, а це я їй дала цвітну капусту, вона вже вся на полу, на пару, і кабачок. І там у неї просто за пазухою вже все воно. Маша, вкусно?
Скуча. Папа скучит.
Угу.
О, диви, якраз хорошо, моторика работають пальчики.
Ну.
Кушай. Бубух. Да.
Мама.
Короче, да. Все на полу.
Да.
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 Маша з'їла. Ну, супа, не знаю, грам 50, наверное, з'їла. А це ж я їй дала цвітну капусту і кабачок. А ну, пробуй, пробуй. Ну, такий м'який, з пальцями роздавлюється. Бух. Ну, трошки на полу, ну нічого страшного. Бери ще, бери кабачок, бери. Це я купила курси по БЛВ. БЛВ Бліц. Коротше, зараз изучаю. Да? Пізно, треба було раніше їх купити, в 6 місяців. <clears throat> Да, Маша, будемо практикувати. Ну, мені ще треба кое-що докупити. Формочок у мене немає. Ну, а що, щоб дитина знала, що таке їжа. І взагалі я там прочитала, що коли діти оце так замазуються, бо я ж і Артему не давала. Да. Ладушки, такі ладушки, да? То діти тоді лучше їдять. Звісно, цей срач. Потім, ну, каже, можна все попробувати, да? Маша. Пробуй кабачок. А-та-та-та.
Ну, їй нравится. Це Артем боїться замазуватися, і Ваня боявся. А ця хай, хай. Будемо, каже, зараз щось пробувати. Та, Машенька. Ладушки, ладушки. Суп тільки ми ще не як. Я думаю, як я буду змивати ще суп з голови. Тобі понравилось? Це, короче, если так садовить її кормить, надо раздевать наголо. Да, Маша? Угу. Да. Того, що вона, каже, вся буде замазана. Отой слюнявчик він не спасе. Бо буху впало на пол. Ну, нічого. Кусай, пробуй. Вкусненько? Ладушки, ладушки. Майка вже, конечно, как. Ну да, надо буде роздівати. Або щось таке одівати. Не жалко викинуть. Угу. Ну, то стирається, конечно. Короче, я дивлюся, Маші зашло. Да, Машунь? Угу. Капуста на полу. Ладно, хай вже. Ми зараз там все позбираємо потім. Кабачок ляпає, да? Маш? <laughs> Все. Та ну пробуй. Капуста цвітна. Надо нову купити. Це те, що я купляла заморожена. Угу. Що, не понравилось чи що? Всю тільки не пхни. Угу. Так, у нас нема світа. Зараз поїдемо ще в магазин. Вкусно? Ну, ладушки, ладушки. Клас! Все тоді, всім дякую за перегляд, всім пока. Буду її витягувати зараз і мити тут усе. Да. Ну, я дивлюсь, Маші зашло, да? Машунь? Надо, наверное, брокколи нову купити. Там у нас в морозилке вже мало осталось. Та-та-та. Все, всім пока-пока.